Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися або настати мир. Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте, дивіться офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, Можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів рядок, який називається забезпечення збройних сил України, перекладаю зарплати нашим військовим. Закладена як мінімум на 180 мільярдів менше ніж дві 2025 році, навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто, в цьому є два варіанти: перше їх знімають з бойових. Ну, бо не буде бойових, де настане мир не буде бойових, і треба менше буде зарплат видавати. Або знову ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжзать, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все веди, всі всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну я я навіть не знаю, як це коментувати. Взагалі, що про що ви напишете про це в коміті? Бо я знаю дуже багато людей, що живуть з питанням. А на що це все було? А для чого це все робило? А як нас так обманули всі з усіх сторін? Така от Така історія. Ну, от вам відео зможете подивитися, послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробить, це питання часу, було Рашка знову. Привіт за своїм. Ми прийшли захищати рускоязичних русських мір. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть коміти. Дуже всяких є.